Вправа номер 24, шостий пункт. Багато виробників подають характеристики пружин за допомогою графіків. За графіками залежності F пружності від X, рисунок 1. Визначте жорсткість кожної пружини. Обчисліть видовження пружин у разі прикладання сили 25 ньютон. Ну що ж, стартуємо. Ось наш графік. Бачимо, що тут є графік першої і другої пружини. А цими графіками нам потрібно знайти, чому дорівнює жорсткість. Гаразд. Ну і потім обчислимо видовження. Що ж тоді ми робимо? Що нам дано? Графік, безпосередньо його ніяк не запишеш. Нам дана деяка сила 25 ньютон, що буде прикладена. Так, то записуємо, що сила F нам дано дорівнює 25 ньютон. Є? Ну що ж, проводимо дві лінії. Нам потрібно за цими графіками знайти жорсткість першої і другої пружини. Тобто це буде К1 і К2. К1 і К2. Є? Також потрібно обчислити видовження кожної пружини і першої, і другої у випадку прикладання цієї сили 25 ньютон. Тобто нам треба х1 і х2. Х1 і х2. Ну що ж, давайте розпочнемо з того, що об'єднує всі величини у нас X, F і K. Це закон Гука. Давайте ми його запишемо. Отже, закон Гука. Він каже, що сила пружності прямо пропорційна видовженні, або F пруж. Це K, що множиться на X. Гаразд. То для кожного з цих точок на цих першому і другому графіку у нас має виконуватися закон Гука. То ми можемо знайти жорсткість яким чином. Треба взяти точку на цьому графіку і знайти відповідно, чому дорівнює F пружності і X, і ми зможемо знайти K. Яким чином звідси знайти K? Ну, дивіться, K помножити на X, K у нас буде внизу, X внизу, F пружності зверху. То тоді K ми закриваємо рукою, вийде, що K дорівнює F пружності, що ділиться на X. То ми записуємо, що звідси випливає, що K дорівнює це F пружності, що ділиться на X. Є?
Тоді ми з цього графіку маємо знайти силу пружності і х, і знайдемо К. Але брати будь-які точки тут не можна, треба брати точку, де чітко ми бачимо по осі іксів і ігреків, чому дорівнюють значення, інакше це буде не точно. Тобто я пропоную, наприклад, взяти точку на першому графіку. Ось тут, де 1 см і 20 ньютон, позначаємо точку. Ну і на другому графіку таких точок є дві, 10 ньютон і 2 см і 20 ньютон і 4 см. Давайте візьмемо, наприклад, 10 ньютон і 2 см. Є? Ну, гаразд. Зараз тоді давайте розглянемо першу пружину. Отже, для першої пружини, так і записуємо, для першої пружини. Отже, пишемо, чому дорівнює F. F пруж дорівнює тоді 20 ньютон. Так, і X у нас дорівнює. Так, ставимо кому. X дорівнює 1 сантиметр. Переводимо в метри. Санти – це сота частина, одна сота частина, так і пишемо, одна сота частина метра. Є? Ну що ж, ми знайшли F пружності X, можемо знаходити K. То ми записуємо тоді, що K з індексом 1. Отже, потрібно F пружності поділити на X. То ми пишемо F пружності, що ділиться на X, і це дорівнює 20 ньютон для першої пружини, що ділиться на 0,01 метрів. Це дорівнює. Поділити на 1 соту, це помножити на 100 перших, 20 помножити на 100, це буде 2000 ньютон, що ділиться на метр. Є? Ну, аналогічно переходимо для другої пружини. Для другої пружини. Так, ну, сила пружності пишемо F пруж дорівнює, бачимо, для другої пружини це 10 ньютон. Так, ну а Х дорівнює, тут бачимо 2 сантиметри. Або це буде 0,02 метра.
Є? Ну, а тепер знаходимо К2. Знаходимо, пишемо К з індексом 2 дорівнює F пруж за тою формулою, що ми визначили. Ось вона, що ділиться на Х. Це дорівнює. Отже, 10 ньютон, що ділиться на 2 соті метра. Це дорівнює. Якщо ми на 100 помножимо чисельник і знаменник, буде 1000, що ділиться на 2, то вийде 500. А одиниця у нас ньютон на метри. Є? Ну що ж, знайшли ми жорсткість першої і другої пружини. Як знайти, чому дорівнює сила в випадку прикладення сили 25 ньютон? Ця сила 25 ньютон і сила пружності буде 25 ньютон, бо пружина у нас зупиниться тоді, коли зовнішня сила буде дорівнювати тій силі внутрішній, з якою пружина тягне в протилежному напрямку. Тобто ми можемо сказати, що F пруж дорівнює, тоді F дорівнює 25 ньютон. Ну і з закону Гука нам потрібно знайти Х. Як знайти Х? Так, запишемо ще раз закон Гука. F пруж дорівнює K помножити на Х. А звідси, щоб знайти Х, ось воно, нам треба F пружності поділити на K. Пишемо Х дорівнює, це F пруж, що ділиться на K. Ну і для двох випадків, для першої і другої пружини це потрібно зробити. Ну, давайте будемо робити. Отже, записуємо тоді x1 дорівнює. Тобто це буде F пружності, що ділиться на K1. І це дорівнює. Сила пружності у нас всюди 25 ньютон, бо ми стискуємо з силою 25 ньютон, що ділиться. А К1 ми тут рахували 2000 ньютон на метр. Так, ньютони у нас скорочуються. Метри підуть в чисельник. Це дорівнює. Ну що ж, 25 ділимо на 2000. Вийде 0,125 десятитисячних.
125 десятитисячних метра. Так, і це дорівнює. Ну, давайте переведемо прямо тут. Помножимо на 1000 і буде в міліметрах. Перенесемо кому на 3 розряди праворуч, це вийде 12,5 міліметра. Є? Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює х1. Аналогічно знаходимо х2. Записуємо х2 дорівнює. Це сила пружності. Потрібно поділити, але вже на К2. Це дорівнює. Сила пружності у нас 25 ньютон, що ділиться, а К2 у нас 500 ньютон на метр. Це дорівнює. Ньютони у нас скорочуються. Так, 25 ділимо на 500. Це вийде 0,05. Пишемо, це дорівнює 0,5 метра. Ну і це буде 5 сантиметрів. Бо соті частинки метра – це сантиметри. Є? Гаразд, все ми знайшли. Записуємо відповідь. Отже, записуємо відповідь. Давайте тут. Відповідь. Отже, К1 записуємо. Це у нас 2000 ньютон на метр. Можна записати 2 кілоньютони на метр. Так, і К2 пишемо дорівнює 500 ньютон на метр. Є. Потім х1 у нас вийшло 12,5 міліметра. Так. І х2 вийшло 5 сантиметрів. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на використання графіків залежності та закону Гука. На цьому вправу завершено.